SolidWorks та побудова конструктиву даної кришки. Відразу створимо новий файл. Файл типу деталь. Далі, з правої сторони поставимо наш новий файл, а з лівої сторони, то навпаки, з лівої сторони <clears throat> наш файл, а з правої сторони поставимо нашу готову деталь. Розберемо конструктив відразу зараз. Розберемо конструктив, як будувати. З базової площини <clears throat> Top Plane побудований ескіз. До речі, в принципі, давайте це і зробимо. Стрілочка на праву сторону наш готову модель, нашу готову, а на ліву сторону будемо будувати. Так, вибираємо Top Plane, базову площину, одна із котрих, в принципі, в принципі, можна Front Plane. На ній створимо праву кнопку миші, викликаю контекстне меню. На ній викликаю <clears throat> контекстне меню, беру командочку лівою кнопкою миші. Створити новий ескіз. Ми знаходимося в режимі редагування і далі, до прикладу, ось побудуємо такий, такий скетч, ескіз. Добре, беремо команду, так, переходимо в наше віконечко, беремо команду лінія. Відразу <clears throat> з даної лінії побудуємо одну лінію і другу лінію під кутом. Далі задамо розмір. Розмір нижній тут у нас двісті двадцять, а верхній сто десять. Так, є. Візьмемо е, розмір. Нижній двісті двадцять. Так, тут треба налаштування поставити міліметри грам секунди. Так, зайдемо. Знов таки закривається скетч. Зайдемо туди в редагування двойним кліком лівої кнопки миші. І знов таки повернемося в команду. Викликаю контекстне меню на робочому полі правою кнопкою миші і беру авторозмір. І тут у нас розмір сто десять. Є. Тут у нас висота десь ось оця шістдесят. З цієї точки до даної шістдесят. Є. Бачимо, що ескіз став чорним кольором, повністю визначений. Далі можемо використати також <clears throat> замкнутий контур. Можемо не використовувати замкнутий контур, а відразу видавити бобишечку. Давай, до прикладу, замкнемо даний контур. Візьмемо інструмент, ось цей зміщення об'єктів, виберемо один, ставимо вибрати ланцюжок, додати розмір. Розмір у нас там який? шість міліметрів.
От тут або стрілочкою, або ж виділяємо і вводимо з клавіатури шість міліметрів. Бачимо, що десь зміщення на певну сторону, жовтеньким показується, яку сторону зміщення. <clears throat> І можемо використати тут торцева пробка в вигляді, якщо ми це не робимо, бачимо, де розрив. Якщо поставимо галочку торцева пробка у вигляді лінії, бачимо, що замикається, наш контур замикається по колу, по периметру. Ставимо галочку ОК і бачимо, що в нас готовий замкнутий ескіз. Команда додатково включена закрашені контури, відповідно, наш контур підсвічується таким сіреньким кольором. Далі, у нас контур готовий, тепер його потрібно видавити. Видавити у нас максимальний розмір, тут, здається, сто сорок. <clears throat> Так, який тут розмір? Так, ось сто сорок максимальний. Це ми і зробимо. Викликаємо команду, заходимо в наш файл, курсор, просто один раз клікаємо лівою кнопкою миші. Заходимо в елементи, витягнути бобишку. Тут в налаштуваннях верхній пропускаємо, в нижньому ставити від середньої площини. Хочу, щоб від базової площини, на котру ми побудували ескіз, воно одно <clears throat> як зеркально відобразилось в дві різних товщини, з дві різних сторони відносно нашої базової товщини на величину сто сорок, тобто по сімдесят міліметрів в кожен бік. Є. Закриваю команду зі збереженням. Окей, бачимо, що в нас, в принципі, вже є таке тверде тіло. Бачимо, що в папочці з'явились тверді тіла, ось тіло один, ось воно Boss Extrude, за назвою останньої команди, іменується ім'я нашого твердотіла. Далі. А тепер ми можемо використовувати не тільки базові поверхні, базові площини, але і поверхні нашого тіла. Тобто я хочу, у нас е, сама деталька, де в нас трапеція. Відповідно, я вибираю, е, наводжу курсор на нижню площину, е, викликаю контекстне меню правою кнопкою миші і тут беру створити ескіз, ось такий значочок. Або ж знов-таки вибираю, заходжу в ескіз, викликаю, розкриваю і ескіз вибираю. Все, я знаходжуся в режимі редагування. Піктограмки мені підказують також під, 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 піктограм під деревом побудови, під лінією откату в дереві побудови. Також бачимо, створився новий ескіз. Тут знов-таки використовую елементи ескізу. До прикладу, для покращення, пришвидшення роботи можна використовувати гарячі клавіші, як, до прикладу, з клавіатури S. Зараз, до прикладу, накликаю S, і в мене з'являється панелька, інструментальна панелька, де я можу вибрати осьову. Тобто мені не потрібно бігати курсором миші в вкладочки елементи, вкладочки ескізу елементи. Так, я взяв осьову, що я роблю, проводжу з нульової точки горизонтально. Далі, знов таки S, беру просто лінія, у нас вверху закриваю контур лініями, бачимо, що закрив. І відразу беру команду, не виключаю, це можливо це робити, відразу беру команду дзеркальне відображення. При, при закрашеному контурі, команді закрашеному контурі, бачимо сиреньким, я можу просто класнути, так, давай оцю видалимо, класнути всередину контуру, і в мене відразу по периметру виберуть, виберуться всі мої елементи, котрі творять цей контур. Далі опускається галочка «Копіювати» і опускаюсь вниз, активую віконечко лівою кнопкою миші, вибираю мою осіву, тобто зеркально відобразити відносно моєї осьової, котру я попередньо побудував. Все, бачимо, що у нас жовтеньким буде побудована така зеркальне відображення ескізу відносно осьової, і тепер я закриваю команду зі збереженням. Беру розмір, одну точку вибираю, другу точку, у мене утворюється мій розмір, і тут я ставлю сто двадцять три, здається. Давай глянемо на нашу, на нашому, на нашій деталі. Ось цей другий виріз, так, ні, це третій вже виріз, ось другий, так, сто двадцять три. Є. І тепер що я роблю, не виходячи з ескізу, клацаємо, <clears throat> активуємо нашу, наш скетч, наш файл. Якщо ми працюємо з двома віконечками, нам потрібно переходити з одного віконечка до другого віконечка, просто перевівши курсор і класнувши один раз лівою кнопкою миші. Бачимо, що вверху трошки колір змінюється нашого активного файлу. Це потрібно робити при роботі з такими подвійними файлами. Подвійно файлами, котрі відразу відкриті. У мене монітор дозволяє це все діло робити, і відповідно достатньо широкий і достатньо непогано це можна робити. Добре, тепер заходимо в елементи або ж викликаємо кнопочку S. Ага, потрібно вийти. Бачимо команди в, в залежності від того, в якому режимі ми знаходимося. Ми знаходимося в ескізі, відповідно, на команди ескізу. Давай закриємо ескіз, викликаємо S, витягнути виріз. Можемо вибрати відразу, з'являється команда і каже, потрібно вибрати ескіз. Я вибираю ескіз, ага, контур. Ні, так, в принципі, да, добре, хай так буде так. Я вибираю контур один і знов таки нижче опускаюся, вибираю контур два.
І в мене йде витягування. Я тут ставлю площину, не міняю, викликаю <clears throat> наскрізь, тобто з даної площини виріз буде йти наскрізь всього тіла в вибраному напрямку. Закриваю команду зі збереженням, мене все влаштовує. Тут можна, до речі, видалити і з дерева побудови, котре, бачимо, висвітлюється на площині побудови, можемо вибрати просто скетч. І, в принципі, буде той же самий ефект, тобто весь ескіз буде працювати в, в вирізі. Можна також, до прикладу, прибрати і вибрати контур, от, до прикладу, одного скетчу. Відповідно, другий, друга частина нашого ескізу працювати не буде. Добре, заходжу знов-таки в вибраний контур, викликаю контекстне меню правою кнопкою миші і написав видалити вибрані елементи. Все, видалив, і тепер мені потрібно щось сюди ж поставити, вибрати. Я з, з відкритого дерева побудови з робочої площини розкриваю його знов-таки на стрілочку, натискуючи, вибираю скетч і закриваю команду збереження. Бачимо, що в нас тепер наша, наша кришечка вже вирізана під пірамідочку. Якщо ми, до прикладу, подив, виберемо вид, дайте вид, вид зверху, то ми бачимо, що цей контур в обрисі як е, такий трапецієвідний. Добре, тепер що робимо? Тепер нам потрібно зробити оці вирізи один і другий. У нас вони також оброзмірлені. Переходимо, вибираємо площину, викликаємо контекстне меню, в спливаючому віконці права кнопка миші контекстне меню, в спливаючому віконці вибираємо створити ескіз і працюємо знов-таки кнопочкою S з клавіатури, викликаємо інструментальну панель, де також ми будуємо, до прикладу, осьову відразу побудував і другу осьову побудував. Escape виходжу, тепер натискаю одну кнопку, Ctrl утискую, другу точку і третю вибираю осьову. Таким чином спливає віконечко із додатковими ось взаємозв'язками симетричність. Таким чином, якщо я бачу, що я задав симетричність. Далі я цю осьову зробив для того, щоб знову-таки поставити от, два отвори, які будуть симетричні один відносно одного. Викликаю контекстне меню, вибираю коло, коло через точку і на радіусі ставлю одну точку, другу точку. І, в принципі, можу одну, другу, хай так і буде. Виходжу з команди коло. Бачимо, що активне, бачимо активні наші елементи, котрі вибрані.
Після побудови завжди побудований, останній побудований елемент, він активно вибраний. Якщо ж я ще раз нажму Escape або на пустому полі класно, то вибір зніметься. Так, вибираю один, затискую Ctrl, вибираю другий, спливає віконечко відразу, де я можу поставити взаємозв'язок рівність. Тобто в мене два кола будуть рівні. Таким, таким чином я так викликаю контекстне меню, беру розмір, контекстне меню викликаю правою кнопкою мишечки, беру розмір таким чином, якщо я задам одному елементу, тут у нас десять міліметрів у нас отвір, таким чином в нас другий, е, <clears throat> друге коло також стане десять міліметрів, адже ми дали їм взаємозв'язок рівність. Окей, як це побачити? В принципі, так, Escape вийшов із команди розмір. Якщо я виберу один з елементів, один з колу, бачимо, що з'являється в властивостях, з'являється рівність як рівні дуги, ось, ось наша, і також діаметр, вказаний розмір одного з елементів. Далі в нас є розмір двадцять міліметрів від краю з цього. Як я роблю? Щоб це зробити, я знов-таки викликаю контекстне меню або кнопочкою S клавіатури, беру вісь осьову і до любого центру, ось або до цього, або до цього центру провожу також осьову лінію. Бачимо, в даному випадку це горизонталь. І бачимо, наводжу курсор на торець нашої деталі, на крайку, і ставлю взаємозв'язок автоматично дотичність. Все, мені далі не потрібно. Я обриваю команду кнопочкою Escape. Так, в мене є, в принципі, взаємоприв'язана, бачимо, прив'язана з одною точкою лінія осьова, яка прив'язана до краєчки, а з другої прив'язана до центру кола. Тепер, коли я викличу контекстне меню лівий кноп, правий, правою кнопкою миші і візьму розмір, поставлю тут значення, виберу мою осьову і відведу, поставлю значення двадцять міліметрів з клавіатури. Таким чином я чітко визначив оце положення. Далі є ще розмір шістдесят, тобто від даного торця до даної осьової, осьова, яка прив'язана з центрами кола, буде значення шістдесят. Є шістдесят міліметрів. Отже, ескіз побудований і далі ми можемо його видалити. Знову таки знаємо, що <clears throat> можемо зайти в вкладочку «Елементи», видалити бобишечку, не виходячи з ескізу, і можемо, до прикладу, використати наскрізь, а можемо до наступної. До наступної він видавить до наступної площини, до наступного елементу, елементу даного, даного конструктиву. Так, є. Класно на пустому полі, щоб сховався наш ескіз.
І далі нам потрібно ще зробити два отвори на цій площині. Вибираємо площину, відразу наводжу курсор на дану площину, викликаю контекстне меню правою кнопкою миші, спливає віконечко і бачимо, що підсвітлюється відразу вибране, вибрана площина, на котрому був наведений наш курсор. Вибираємо в віконечки "Створити новий ескіз". І повторюємо, натискаю S, вибираю тут осьову, одна осьова і друга осьова є. Знов таки виходжу із побудови лінії в вигляді осьової, знов повторюю Ctrl, вибор один, лівою кнопкою вибираємо, другий вибираємо і наводжу курсор на осьову, утримуючи Ctrl, вибираю лівою кнопкою миші ще осьову. Далі даю, даю взаємозв'язок симетричність. Повторюю таку ж дію. Далі знов таки викликаю контекстну командну <clears throat> панель, вибираю коло і знов таки даю один і друге коло. А до речі, давай не поставимо коло, а зробимо командою зеркальне відображення. Викликаю команду зеркальне відображення. В першому полі вибираю той елемент, який потрібно відзеркалити, а в другому полі активую, не забуваємо ставити копірувати. <coughs> Якщо ми переберемо, до прикладу, копірувати і виберу, то елемент просто скопію... не буде копіюватися, просто як перенесеться зеркальнику, до прикладу, отак. Поставимо галочку "Копіювати", вибираємо наш <clears throat> елемент. Далі заходимо в віконечко <clears throat> вибору, відносно чого нам потрібно зеркалити, і вибираємо нашу осьову і закриваємо команду зі збереженням. Бачимо, що наші, наші, от, до прикладу, вже є як симетричність, і вони відразу без прив'язок при симетричності, він відразу наші кола будуть однакового діаметру, як ми не змінили. Далі викликаємо <clears throat> праву кнопку миші контекстне меню, беремо розмір і ставимо значення десять. Да? Єсть. Так, далі, що в нас там з розмірами? Перейшов в друге віконечко, бачимо, що тут у нас <coughs> у нас який, дай мені, будь ласка, тут розмір. Ось так. Я навів курсор при активній команді, активній команді Instant три D. Я вибираю один з елементів, отвір, до прикладу, і відразу він мені показує всі всі розміри, котрі тут задіяні в даному конструктиві побудові даного ескізу. Тут діаметр в нас десять є, тут в нас двадцять три, тобто відносно даної краєчки. Перейдемо на нашу <clears throat> скетч, на наш part, нашу деталь. Права кнопка миші, вибираємо розмір, краєчку, ліву кнопку миші, потім наводимо курсор на осьову. З'являється розмір, нам потрібно вказати, де він буде знаходитись. Я виношу розмір за габарити нашої деталі і лівою кнопкою миші ставлю точку, показую, де буде знаходитись мій розмір. І далі вводжу з клавіатури в віконечки. Бачимо, з'являється віконечко "Измерить".
І тут ввожу значення двадцять три міліметри. Я бачу, що було відразу, коли підсві-, отак було підсвічено, тобто вибрано, я можу відразу ввести двадцять три міліметри і натискаю Enter. Бачимо, що він є. Далі є ще розмір вісімнадцять міліметрів. Повторюю ту ж саму дію, в час виходжу із розміру, натискаю S клавіатури, або ж можу вибрати в вкладочці Ескіз і зробити осьову вибрати і повторюю, тобто прив'язуюсь до центру колу, стою вертикально, прив'язуюсь другою точкою мою відрізка до ребра моєї е, деталі. Так, Escape, виходжу з побудови. Є. Тепер знов таки правою кнопкою миші викликаю контекст меню, можу вибрати розмір або ж зайти ось цей. Він знаходиться в вкладочці елемент, ось розмір. Викликаю. Бачу, зверни увагу, що всі команди, які активні, підсвічуються таким сиреньким, більш сиреньким кольором, більш тусклим бачимо. Да? Видно. Так, вибираємо мій ескіз, елемент, мою осьову, і тут ставлю значення вісімнадцять, як і в попередньому випадку. Є, і тепер знов-таки я можу зайти в елементи, витягнути виріз і до наступної. Є. Все, в принципі, наша деталь побудована. Вітаю тебе, ти побудував свою деталь. Так, це елементарна деталька, не складна, але потребує певних, певних навиків і певного тренування.